Привіт! Ми знову зустрілись на нашому YouTube каналі. Сьогодні я вам хочу презентувати недавнє поповнення асортименту нашого інтернет-магазину – одноручну бензопилу Vitals Master BKZ 2512S Black Edition. Це компактна модель з двотактним двигуном об'ємом 25,4 кубічних сантиметри та максимальною частотою обертання колінвала 11,5 тисяч обертів на хвилину. Завдяки цим характеристикам та потужності двигуна 1,1 кінських сил вона швидко та легко впорається з розпилюванням свіжої, сухої та мокрої деревини різної товщини та конфігурації і деревостружкових плит із заготівлею дров із колод невеликого та середнього діаметрів. Невеликі розміри та вага пили зроблять її також незамінним помічником під час обрізання дерев або на невеликому будівництві. Для простоти запуску бензопила оснащена паливно-підкачувальним насосом Primer, а також повітряною заслонкою з автоматичним відкриттям. Шина довжиною 12 дюймів встановлюється на дві шпильки, що забезпечує надійне кріплення. Натягувач ланцюга розташований збоку, що дуже зручно. Спеціальне віконце показує рівень паливної суміші в бензобаку, щоб ви могли контролювати процес роботи. Об'єм бензобака, до речі, складає 230 мл. Гарантійний термін на дану бензопилу Vitals Master BKZ 2512S Black Edition складає 36 місяців. Дякую, що нас дивились. Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Підписуйтесь та обирайте інструмент на будь-які випадки життя. Ну і звісно ж, чекайте нових відео. До зустрічі!